Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Запрошую вас помолитися разом ранкову молитву до Богородиці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, дочка Бога Отця. Радуйся, Марія, Мати Сина Божого. Радуйся, Марія, Супруго Святого Духа. Радуйся, Марія, Одигітріє Пресвятої Тройці. Радуйся, Марія, Пані моя добра Мати. Царице мого серця і мого життя, солодкість і надія, єдина після Ісуса, моє серце, моя душа, все належить Тобі і все моє є Твоє. Діво, благословенна над усім створінням, нехай Твоя душа сьогодні перебуває в мені, щоб я міг прославляти Господа. Господи, нехай Твій дух буде в мені, щоб я радів у Бозі. Діво, закарбуй на моєму серці знак любові, щоб через Тебе і в Тобі я знайшов вірність моєму Богові. Пресвятая Мати, милостиво, зарахуй мене до тих, кого любиш, навчаєш, годуєш, провадиш і підтримуєш, як дітей, Владичиця Небесна. Не допусти, щоб у мені було щось, що тобі не належить, бо я вже б до сього відрікся. Дочка славного Царя Царів, зроби так, щоб заради твоєї любові я не відволікався на видимі й минущі речі, але щоб у глибині душі був заклопотаний пошуком Бога, який є моєю радістю, моїм скарбом, честю і славою і спокоєм, аж поки діє Святого Духа. Твій Син, улюблений Ісус Христос, не буде повністю сформований в моєму серці на більшу славу Бога нашого Отця на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас за спільну молитву. Залишайтесь з Господом і Марією у серці. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.